В цьому відео знову будемо виконувати Monad. Про нього вже було відео, і зараз будемо виконувати іншу активність. В Твіттері є такий скріншот, що TGE 29 вересня. Та буде всього 100 мільярдів токенів MON. І ось самі Monad підтвердили цей скріншот. І сказали, що щось одне з цього правда. Хотілося б, щоб правдою було те, що лістинг 29 вересня. І скоріш за все це буде правда. Переходимо до нової активності. Заходимо на кристал та будемо свапати токени. Вибираємо токен MON. Після цього вводимо суму та натискаємо Swap. Звичайно, що підтверджуємо транзакцію, та наші токени свапнуться. І так набиваємо свапи, чим більше, тим краще. Тепер переходимо до наступної активності. Заходимо на Monorail та будемо тут свапати токени. Вводимо суму. Після цього натискаємо Swap та свапаємо токени. Ну і знову, чим більше свапів, тим краще. Тепер заходимо на Fantasy, переходимо в вкладку Shop та будемо крутити рулетку, в якій падають XP. Натискаємо Claim та крутимо рулетку. Ось мені впало нічого. Так можна крутити кожного дня та збільшувати свої XP. Тепер переходимо на NatFun та будемо створювати токени. Натискаємо Create Coin. Тепер вводимо тут нік, тікер. Можна вводити будь-що. Тепер додаємо фотографію та натискаємо Create. Ну і створюємо свій мемкоін. Та це буде коштувати 0.02 тестових токена Monad. І остання активність: заходимо на Fastlane і будемо стейкати токени. Приєднуємо свій гаманець, я буду приєднувати MetaMask. Вводимо суму, яку хочемо застейкати. Натискаємо Stake та стейкаємо токени. Ну і так набиваємо пару транзакцій. І чому виконувати Monad та цю всю активність Smart? Тому що ми отримуємо дроп не тільки від Monad, а ще від цих всіх проєктів, тому що це різні проекти в екосистемі Monad. Fastlane Labs. Бачимо, що присутній Coinbase в фондах. Apriori. Дивимося, що сюди закинули Binance та Pantera Capital. Ambient. Сюди закинули Delphi Venture та Анатолій Яковенко. Це засновник криптовалюти Solana. Ну і NatFun. Тут немає ніякої інформації, але це теж проект на Monad. Тому можете зробити цей проект та забрати свою котлету. І ще можете подивитись мої минулі відео, там багато топових проєктів, які можуть гарно роздати. А більше активності в моєму телеграм-каналі. Всім біткоін в хату та до наступного відео.
Шепотом ніжним тобі на вухо дам про себе знать. Буду робить більше, ти встигатимеш лиш рахувати. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати. Ти скрутила мою голову, і я не можу спать. Шепотом ніжним тобі на вухо дам.